Андрій Войтович, номер п'ятнадцять, капітан команди Андрій Пітуля. Це воротарі універсали Володимир Буньо, номер два, Андрій Цілик, номер сім. Зараз одразу відразу Роман Прось, Дрогобич, делегат Асоціації футзалу України, Богдан Мельник, місто Львів. Зараз момент урагану, вихід фактично сам на сам Андрій Пітуля рятує свою команду. Артем Фаренюк міг зараз відкривати рахунок. Тут відповідь Марциняк. На вістрі атаки Марциняк пробиває і м'яч не влітає воротам Шотурма. Суперники, друзі, це вже там за майданчиком. А тут у нас є безкомпромісна боротьба, тут у нас є енергетичне дербі, передача на Миколу Грицину. Микола Грицин влучає в поперечку, ще один удар і м'яч таки влітає в ворота. М'яч влітає в ворота, у нас відзначається Станіслав Моспан. В цій хвилині рахунок у нас е- відкрит. Пресингують львів'яни, передача по флангу, вдається вийти з-під цього пресингу Івано-Франківця, передача на майданчик, і як же зараз не забиває Корсун. Неймовірний епізод зараз створили квітня. Далі, після завершення першого етапу, відбудеться фінал чотирьох Кубка України. Зараз удар на місці Андрій Пітуля. Ще одна спроба, знову Андрій Пітуля. Два поспіль сейви від голкіпера львів'ян. Шотурма, Шотурма і перехоплення. Віталій Радевич вчить вперед, є в нього час пробити. Віталій Радевич пробиває і виручає свою команду Савенко. Юрій Савенко для енергії. Передача на Тіряєва. Тіряєв пробиває, забиває Андрій Тіряєв! Один-один. Ось такий фантастичний м'яч від Андрія Тіряєва. Залітає у ворота Юрія Савенка. Мар'ян Масевич. Шотурма отримає передачу, має простір Шотурма. Передачу і Андрій Пітуля реагує на удар Масевича. Неймовірний епізод. До Тараса Козя м'яч не доходить. Грицина віддає на Миколу Грицину удар і Андрій Пітуля знову виручає. Михайло Грицина вже на половині майданчику енергії. Передача, удар. Знову Андрій Пітуля виручає. Ще одна спроба. Андрій Цілик ще вперед. Андрій Цілик віддає на Радевича. Радевич приб... Даруйте, це у нас був Михайло Зварич. І тут порушення правил, і це фол. Зварич віддає на Кузя. Тарас Кузь пробиває і м'яч летить повз. Отже, для урагану. Фаренюк прокидає собі на хід. Фаренюк не далі пробиває Андрій Пітуля. Ще одна спроба, передача. А тут що? А тут у нас все-таки відзначимо, що наступний тур базовий день не запланований на момент. Зараз Тарас Кузь міг забивати. І просто неймовірний епізод. Зараз Тарас Кузь. М'яч далі залишається в урагану. Швед зіграв на Корсуна. Корсун готує удар. І на місці Андрій Пітуля. Шотурма подаватиме кутовий. Ця передача не проходить. Тут Андрій Цілик, Андрій Цілик дав вперед, Андрій Цілик віддає на Михайла Зварича. Михайло Зварич пробиває, влучає суперника. Легенцевич, м'яч іде повз ворота.
М'яч розіграно. Миха... Микола Грицина пробиває, забиває Микола Грицина. Рахунок стає два один. Ось так забиває Ураган, виходить вперед на тридцять дев'ятій хвилині. Передача Квасня не проходить. Легензевич. Легензевич, простріл його не проходить. Удар по порожніх воротах і м'яч залітає в ворота. Фаранюк забиває в нас один. О, що тут Михайло Грицина, передача на Корсуна. І отже все. один три. Ураган сьогодні перемагає поєдинок і зустрінемось у наступних матчах у Львові.